Тут є п'ять сантиметрів.
Так. Тут. Тут що вже далі цього є?
Основа.
Це вже викинули, вже викинули щебінь.
Поняв, основа.
Це вже забагато врубали. Ви сюди дивіться, сюди дивіться.
Це основа. Я бачу, тут основа.
Отак, це основа, що вже нема куди далі рубати.
Тут основа, правильно.
Скільки тут, тут сантиметрів до основи, міряй.
Тако шість.
Дві секунди.
Сім.
То мені поміряю, тут де починається основа. Отут, о. Скільки є асфальту, да.
А, іменно скільки асфальту?
Скільки є асфальту?
Отако.
Да. От міряй.
Отако.
Що що? І міряєш так, так.
Скільки є асфальту?
Сантиметр з другої сторони, Степан.
Ні, ти постав на ямку тако. Отако.
Три з половиною.
Скільки? Три з половиною. Є всього асфальту.
Наступаючими святами.
А ну дай.
Всього асфальту є. Куди рубати глибше? Василь Богданович, я вас питаю, куди глибше рубати?
Василь Йосипович, я вас чудово все розумію.
Викидати щебень? Ви все розумієте, лише нічого не розумієте.
Болото. Болото. Добре, раз я нічого не розумію, йдемо далі. Все далі. Добрий день, Ганна Васильівна.
Куди ще йдемо?
Ми не за цю вулицю говоримо зараз.
За любу вулицю, всюди така, за любу говоримо. Я за любу кажу, я не за одну кажу.
Там, де там, якщо тисячу ямок, а десь одна не відповідає, то це не означає, що
Я за одну говорю. Бо мене, знаєте, дуже напрягає. Вася Джус лиє у себе горілки зверху пива, спустив шмарок і йде туди контролювати ремонт дороги. Тут кілька є сантиметрів.
Василь Йосипович, йде мова про те, що якщо вже ямка на ямці, ямка на ямці латати, ямки, це є гроші на вітер і асфальт в
Про що, Василь Йосип? Так.
ну,
Згідний,
повітря.
а, а які, а які ви?
згідний. А як зробити, який ви?
Треба повністю асфальт робити.
Тут, тут ще куди не йшло. Іде мова по зовсім про іншу дорогу, зовсім піднімемося далі.
Про яку? Про яку? Куда, на яку?
А там є на що подивитися.
Та туди треба їхати, їдемо, чого піднімемо?
Ні, чому буквально сто пару метрів?
Йдемо на цю, на цю йдемо.
А там є на що подивитися.
Тут. Я питаю, це що? Ще видобуть, ще не клали асфальт.
Там основа, а тут? Добре, не видобують. Василь Йосипович, якщо дуже захотіти,
Я, я даю, за, я відповів вам, є ще за що класти слушу.
отам той кусочок, куди ми йдемо зараз, наскільки часу тої ямки
Так, так. Той кусочок міняється повністю. У кошторисі воно закладено.
повністю міняється?
Українцю я вже це казав.
А де там вириті ямки під ямочний ремонт?
Ні, там вироблено.
А де? Що?
сімсот тридцять два роки.
Без проблем. Він витримав сімсот тридцять один рік?
Ні.
Не витримав. Йдемо далі.
Добрий день, Верховна Рада.
Асфальт фірмою Євробудсервіс.
Так. Так.
Залишки асфальту ви десь бачите?
Ні, тут не то, один, один новий асфальт.
Тут він теж був.
А де тут то новий асфальт?
Тут він теж був.
Цього чоловіка можна.
Да, ми зараз питаємося.
Та ви спитай сусіда.
Ході Таліку сюди, ну.
Питай сусіда.
Сюди ході Таліку, я сказав.
Іди питай сусіда. На чому був покладений асфальт?
На болоті, так як зараз.
І що робити? Що робити?
Питаємо того.
Радиш клав основу.
Василь Йосипович, коли, коли робиться ямочний ремонт, і бачать, що тут нема на що класти, і нема на що...
Радиш клав основу, я питаю вас. Скільки асфальту? А скільки асфальту є? Сантиметрів?
Та це, по...
Скільки?
це поклав Євродорсервіс.
Я вас питаю, скільки старого асфальту залишилося? Є сантиметр?
Василь Йосипович, оцей кусок отуто клав Євродорсервіс на болото.
Я ще раз вам кажу один. Скільки товщина асфальту?
Та це Євродорсервіс поклав.
Ні, це, ну яка різниця того, і цей даємо. Да й даємо цей. Яка товщина?
Василь Йосипович, ось, це клав Євродорсервіс.
Яка товщина, скільки різати, я вас питаю? Це навіть не такий асфальт, ви ще не, не бачите, що це крупнозернистий.
Я бачу, пам'ятаю, де він був.
А ну дивіться на цей асфальт. А ну дивіться. Котрий це асфальт? Скільки основи асфальту є?
Василь Йосипович, питання не в тому стоїть.
Я, я питаю, яка, скільки різати?
Питання стоїть не в тому.
А в чому?
Питання стоїть в тому, якщо бачать, що є така проблема, як в даному випадку ось тут, знімається, вибирається, дається основа і кладеться нормальний асфальт.
Так, тут мають вибирати і дати основу. Так, так, так. І що, і за триста гривень ви це зробите?
А не робиться?
Ви кричали, що триста гривень має бути квадрат.
Собівартість, собівартість одного квадратного метра двісті п'ятдесят гривень.
Приведіть цю фірму і зробіть. Я вам даю таку можливість.
Господи Боже, благоустрій може робити.
Давайте ручем, я вам даю вам спеціалістів. Кого?
Без проблем, наймайте, що...
Давай, ви бригадір.
Питань нема.
Все, з, з вівторка починайте.
З вівторка.
Будь ласка, вперед.
Добре. Добре.
Я, я вам буду дуже вдячний.
Питань нема.
За двісті п'ятдесят гривень квадратний метр.
Розрахунки. Розрахунки повністю зробити.
Все зробите. Я не знаю такі розрахунки.
На квадратний метр при товщині плюс-мінус п'ять сантиметрів іде сто кілограмів асфальту на квадратний метр.
Не... Нема питань. Василь Богданович, двісті п'ятдесят гривень квадратний метр. Будь ласка, з вівторка приступайте до роботи.
Це получ... Василь, до кін... Дослухайте до кінця.
Я вже дослухав.
Собівартість лише асфальту сто п'ятдесят гривень.
Я не знаю.
Плюс є смола, є паливно-мастильні матеріали, є робота, і того виходить двісті п'ятдесят.
Так. Ну ви знаєте, ви вже будете робити. Так.
Але для цього потрібно закупити певне обладнання. Оці гроші, що зараз викидаються на вітер, закуповується обладнання.
Все закупите. Все закупите. Все закупите.
Правильно? Чому нам не виділити?
Візьмете в оренду, зробите.
Навіщо? Чому не виділити?
А я, а я хто? Я що буду робити?
Чому за ці гроші?
Я не вмію асфальт робити.
Чому за ці гроші, що ми заплатили непонятно кому, було не купити фрезу, було не купити триста тисяч гривень.
Так. Так. За скільки фреза, скільки коштує? Приставка лише десять тисяч доларів коштує. Приставка до фрези.
Я ж вам сказав, триста тисяч гривень.
Лиш фреза. Так, і плюс, і плюс тракторець так само двадцять тисяч доларів.
Якщо є трактор, якщо треба тракторець, десять тисяч, десять.
І двадцять. двадцять. Той, що тягне фрезу, коштує двадцять.
Ще раз вам кажу, двадцять той, що тягне.
десять, триста тисяч, триста тисяч коштує тракторець новенький, і триста тисяч коштує...
І хто робить на нім за триста тисяч?
Шукаємо, шукаємо, платимо зарплату п'ять тисяч гривень.
Найдіть. Я вже півроку на вишку не гон знайти. Я, я півроку не можу на вишку знайти.
Шукаємо людину, даємо оголошення.
Шукайте, ви знайдете. Я давав оголошення.
Давали вже оголошення два, три, чотири.
Може, ви підете, Василь Богданович?
На вишку? Ну я не маю.
Не на вишку, на фрезу.
На фрезу я, в принципі, на тракторі не вмію їздити.
Навчіться, підіть на права. Я би дуже хотів би ви робили на фрезі.
Василь Йосипович, Василь Йосипович, питання не в тому стоїть, питання в тому, щоб організувати роботу.
Показали би свою майстерність.
Якщо ви не можете по-людськи організувати, вибачайте.
Я надаю таку можливість вам. Я хочу надати таку можливість вам.
Після того, як ці води зробили, після того...
Ні, я вам дам другу.
Вот, а де, а де свіже, а тут є, а на це я став, що тут поклали.
А ну от
Я вже, я тут став, ти знімав. А де, а де це залите?
Ну.
Але то не смола, я не знаю, що таке, її навіть не видно, а де вже сьогодні її не видно.
Зараз є у нас Алі.
Алік, тут не було кладено.
А де? А де? Це що, це смола чи що таке?
Тут?
Да, отут. Вчора чим вони запалили це?
Ну це не залив, ні, ні.
Навіть, навіть не видно, навіть не видно.
Може там далі? Може, може, може там, може там.
Хлопцы, видно же, вчерашний видно, вот старый, вот новый.
Ні, добре, а ця, а ця смола де? Це ж...
Може, тут там, де
Навіть...
Может дальше?
хлопці стоять, а де там тут то, от кусок
Може,
Может дальше?
залит.
та я?
Але...
Та нема тут смоли, смола видно.
Хлопцы, это же старый, вот новый, вот старый.
Ні, ні, там я навіть і не був. Да, та не робили вчора тут, лише смолу полили, але то не смола, то якась як вода, то навіть смоли навіть не було видно.
Игорь, це емульсія, це
Люди стоять і кажуть, чимось розвели. Я в тому не розбираюсь.
Игорь, це емульсія специально, брат, это эмульсия, это, это
Поясни нам, так поясни нам.
Вже нема, не ця технологія, Ігор.
Водою зливається? На водою зливається?
Вже не йде смола.
Серйозно, діло, діло, діло,
Не, оно похоже на оно жидко.
Я знаю, я вийду.
Оно жидко.
діло, діло, діло не в тому, розумієте?
Я теж це перед цим цікавий.
От вони перекрили ту дорогу,
Оно у меня вот есть в бочках, я могу
Ну,
люди всі їхали домовити, зробили смолу.
принести, чтобы показать вам. Оно в бочке, эмульсия специально для этого,
ну,
Люди почали возмущатися, чого там сантиметр чи два о, о, якісь я здіймав.
чтобы не разогревать.
От ці ямки, там буквально ну, зажигалку, зажигалку спеціально потримав.
так,
От.
так.
Я хотів запитатися, чи, чи може такий тоненький асфальт класти?
Игорь, смотри, Игорь, смотри.
Півтора сантиметра.
Там, где пресса сколько мог взять, они взяли. Может, это ручной.
То ти нам поясни, воно буде триматися рік, два.
Але смотри, будет, я даю гарантию. Так само и в прошлом году вчера сказал, не тримается. Покажи прошлогодние ямки, которые пошло до сих пор. Покажи.
Прошлогодні ми вже дивилися, прошлогодні ми вже бачили сьогодні.
А где вы бачили? Де бачили?
На тій вулиці там не робили.
На якому вулиці? Там, где мы были?
Біля цвинтаря, так.
Там вони і лежать.
Мои блатки все стоят. Там они так и есть.
Алік, вони стоять, я би бачив.
Мои все стоят.
Може, дві-три
Добре, але це
Квадратні.
При мені фреза випилювала, я бачив, де стоять, де.
півроку. Так то дорога, там основи нема ніякої. Робили, робив тут я.
Ну добре, ми за то вже говорили, то ми лишаємо. Будемо робити то два рази в рік, гай не буде ті ямки.
Не, я там не будет.
Будете, будете, ви вже то зробите.
Не будет.
Добре.
Все, зараз ви зробите.
Та емульсію, емульсію, емульсію.
Ні, тут. А що, ісчезайте емульсії чи що?
Может, может там дальше.
Алік, Алік, а як це поняти?
Может там дальше.
Що це таке?
Ні, ну
Що це за такий дуже класний асфальт?
Я зараз
Алік буде Це прямо, це хоча б вода би якось висохла, чи що, це прямо на воду, на болото класти.
Так учора дощ
Супер.
Дощ був.
ішов вечором.
Ну я розумію, а може не треба класти в дощ?
Так дощ вечором ішов вчора.
Дощ вечором йшов.
Вечором дощ.
Ага.
Василь Богдан, може ви п'яні були, Василь Богдан.
І зверху асфальт, і зверху асфальт пішов.
Та ж до, поклали до асфальт, до доща цей асфальт поклали.
На болото.
Та ж дощ вечором ішов.
На болото.
Я зараз его рубаю, если вы там не найдете болото, я вам...
Ну, а де? Ну, а це що таке?
Голову його туди запхав.
Це не болото?
Зараз врубає.
Зараз він рубає.
Що ж це тут болото?
Ну, бо бо там яма, то й туди
Пісок, пісок на, на...
Там.
стікай туди, і дощ був, дощ був і сюди.
А той пісок не вичищається, не вимітається, не робиться тверда основа? На пі...
Тут краєчок мусить бути.
Що яма? Ось яма, що емульсію.
О, а далі пішло нормально вже.
Так пішло на асфальт, Вася.
Ну, але його треба накатати, закатати. Смотри, я вам объясню так, болото.
Що, кілька сантиметрів? Клади, дай зажигалку. Дай зажигалку.
Василь Йосипович, про що бесіда йде?
Дай зажигалку. Дай зажигалку.
Іде про, де, про цю основу.
Дай мені зажигалку. Я тебе
Мова йде
Про це во, про цю
прошу.
не про то.
основу йде.
Дай мені зажигалку.
Про це, чого буде триматися, ось. Чого буде триматися цей асфальт?
Що ви, Василь Йосипович?
Я розумію, але там
Чого це буде триматися?
Я у ям,
іде бетон. Як
Чого це буде триматися?
у ямці я згідний, Василь Йосипович.
Ну, я йому не докажу.
Так там до горба йде він.
Ну ти розумний чоловік.
А нащо випилюється?
Там іде бетон, як це взяти бетон?
Для чого випилювати, люди добрі?
Та
Як взяти бетон?
Ну нащо класти
мова не про то йде, мова якраз
Щоб Ямнюк прийшов і що сказав?
сантиметр асфальту?
А
Вася, ну але
Що бордюр?
як мене бетон долбать, скажи?
з'єднати з чимось треба.
От диви, от диви, ну от, от диви.
Ну давайте, ну кладіть, кладіть Ну,
Ну подивіться, ну що то таке? Ну що це
Там
Сей,
таке?
бетон, люди добрі, тут
объясню так, стоп,
ну а на що сюди
бетон.
стоп, стоп, стоп.
класти?
А нащо класти там, якщо там
Як зробити?
Стоп.
бетон? Щоб воно
Можете послухати?
Ну а що таке робити краї?
відвалилося через день?
То ж з'єднати.
Ну правильно, ну але тут
Подожди, подожди, чекай,
Краї,
бетон, люди добрі.
чекай, чекай.
Це мова йшла, що нащо сюди класти на
Ну про це й мова йшла.
Ну а як покласти? Ну там лишити яму.
серйозно триматися не буде.
Ну воно де лишиться буквально, а де?
Ну а як, а як зробити?
А де? А де? А де? Вчора клали.
Я тобі кажу,
Алік, ходи сюди, Алік, Алік, ходи сюди.
Сейчас.
Вчора клали, люди добрі.
Ходіть сюди, Алік.
Алік, ну сьогодні такий
Смотри, объясняю.
Все, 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 не сваріться.
великий день сьогодні.
Объясняю одну. Чого оно так? Каток трех тонн мает веса, три, три тонн. Когда оно катает, оно уходит лишний сверху.
Коротше, люди добрі, бачимо, тут балакати нема про що. Сантиметр асфальту вийшов. Там не бийте, там не бийте! Там нормальне, Алік!
Тихо.
Алік, там нормальне.
От за це мова йде, що нащо сюди зверху класти асфальт?
Там нема стекла. Бачиш, що нема.
Бо я вчора став тако тут кого, а десь телефоном я знімав.
Добре.
А вони зробили це емульсію.
Добре, а що це воно таке? А що це воно таке?
І я ж тут став, щоб на це не класти. Ну, ну подивіться, це ж заробили, щоб класти асфальт.
Объясню еще раз. Каток катает трехтонник. Трехтонн каток. Вы можете представить?
ну мусиш щось роздавити.
Его раздавливает. Те, то, что лишнее, оно уйдет. Бач клей.
А ну, скільки лишнього, скільки лишнього?
Бач клей.
Сантиметр.
Клей бачиш уже где? Бачиш?
Бачиш?
А ну ще трохи, чуть-чуть удар, не багато не бийте, легенько. Сантиметр? То що, трошки більше, як сантиметр?
І ви думаєте, цей асфальт триматися буде?
Не буде триматься?
Не буде.
Подожди, стоп, стоп. Назад.
Там не бийте! Там не бийте! Там не бийте!
Перероби.
Если я топором не можу его рубать, як оно пойдет?
Там не бийте, бо там уже яма. Там яма.
Ну ж мусить роздавити, люди добрі.
А як делается тогда? Скажите.
Ну але я не для вас, Василь Богданович, це поясню. Вам це тяжко.
Василь Йосипович, ще раз вам сказав, ще раз вам раз, раз кажу, це триматися ніколи не буде.
Я для других, для розумних людей. Каток це...
Будете що розказувати?
Правильно, бо це роздавило, люди добрі.
Каток раздавил, була купка.
А де яма починає? Це роздавило, люди добрі, тих два сантиметри. Воно саме по собі відійде і лишиться ласка. Я для вас це хочу, для нього я би не йшов, бо нема для кого. Нема, ну ви розумні люди.
Серйозно, що ми, а ми, а ми, ми, ми вас поставили.
Нема розуму. Нема розуму.
Правильно, правильно.
Що це? Що вам претензії?
Оля, свежий асфальт,
Ну але що
Не
что там, все невозможно
він порпає
писав, не...
рубать.
отверткою? З тобою я согласен, що там можна молити.
Нехай собі нехай собі Да, правильно.
Але я не можу коло кожної.
Так, так, а я, а я, а я за це вам і сказав.
Я згіден з тобою. Я з тобою згіден.
Я, я вам за то не говорив і за це. Я вам говорю за то, що вони прямо на асфальт поклали от, смолу і зверху хотіли навіть не довбали яму закрити, розумієш?
Так, ну але тут бетон. Як я вірю, бо я не вчився, що дурний чоловік бетон.
Я за це говорив. За то я взагалі не, не говорив ні за що. От за це я говорив, за це я дзвонив.
Вчера, вчера вокзале, если невозможно рубать. Оно куда оно пойдет?
Яка в мене була претензія, що кладуть. У мене була претензія, що кладуть сантиметр зверху на асфальт. Сантиметр.
А где воно розтиснути може?
Та мусив воно витиснути за ямку.
Бо каток, бля, хлопці, Ігор, там я, я сюди не лізу.
Та ж що ти говорити до мене?
А що як Цуркан був мером, чого не йшли ямки провіряти?
Дивися, дивися, дивися.
Чого такої комісії ніколи не було? Я не розумію. Чого тоді комісії не було?
Асфальт, воно класти.
Коли Цуркан був мером, де ви були тоді?
Це пішло. Я став перед ним і кажу, хлопці, ви кладете
Ну де туди ці люди були?
Шмарки знімав.
Де вони? Ну був Цуркан, ні одного не було.
Я чув, що там
А так ні не роблять, ще патики кладуть у колеса.
Думали, з камерами стоять.
Де з камерою? Коли Цуркан робив?
не було, а ви не вас тут не було.
Лаби нічиї не було. Коли Цуркан робив.
Вас тут, вас там не було, ви так не
Я не захищаю, не нашу, бо не було нікого. Я говорю, так воно є.
Поїхали ще до уч... Хочу вам показати, щоб ви знали, вам як депутати, як комісії, бо є представники будівельної фірми, це буде перероблятися. От за їхній рахунок привезли їм забагато асфальту, асфальт пристив, вібромашина в них заслаба, не запрацювала. З вівторка буде фреза, фрезерує каток, я сказав, без катка і без фрези вони за свір це будуть знімати, фрезерувати по новий клас. Бо коло переїзду зробив нормально, там нормально. Тут же асфальт підстив і та віброплита просто не дала їм заробити.
Це все звідси, все ми заберемо.
Це ми домовили, гроші ми ще ніякі не платили. Це все за їхній рахунок буде переробляти. Нас має бути на квадратний метр. Щоб ви знали, я нормально, ще раз кажу, ставлюся до зауважень, до критики. Но до смроду я ненавижу смрід.
Три мали привезти. Мали привезти п'ять, а привезли двадцять три.
І застив вони розділили на землю, на, на це дві купі, то застило і їм вже не дало.
Та я бачу, я бачу, що вони не співають. А може би вони здовбали, може би.
Ні, то іначе, а що ти вечором особливо їдеш, то з ями горб зробив. Це вони фрезернути і по-другому покладуть. Це все сьогодні був директор фірми, все ми домовилися. Я сказав, хлопці, всякий може бути, любий може, хто не робить, той не помиляється. Але виправити за свій счет, нема питань. Все, домовлено. Оце я вас повідомив, щоб люди знали, бо я не хочу, би мені казали, що тим більше коло дороділу, би не сміялися з нас.
Для мене, для мене не буде так. Як воно і буде краще так, чим ями. Ну, але,
Не буде ні ям, ні так, буде нормально.
ну, да, тоді.
Я вам дякую всім, вибачайте за емоції, вас всіх з наступаючими святами, але просто, знаєте, як старий, той кінь, котрий тягне, ще хочуть гралі йому в задницю забити. Все, їдемо.